Дайся мені від тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти жар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене чарувала. Червону руту не шукала.
Ось сьогодні втретє в Запорізькій області стартував обласний конкурс патріотичного спрямування «Я українка». Щороку ми робимо якісь оновлення до цього конкурсу і, зважаючи на проблему, на актуальну проблему, яка існує в сьогоденні, і те, що в нас зросли нові волонтери, волонтерки, і в зв'язку з тим, що цей рух у нас набув надзвичайного розмаху в Запорізькій області, ми цей конкурс цьогоріч присвятили саме волонтеркам. Більшість учасниць нашого конкурсу дівчата, студентки, які вже займаються волонтерством, деякі лише роблять перші свої кроки. І саме сьогодні ми з дівчатами вирішили допомогти українській армії. Сьогодні ми готуємо разом з благодійним фондом «Лебедія» борщ і сподіваємося, що нашим хлопцям буде смачно, буде приємно. Цей конкурс у нас проводиться протягом 5 днів. Протягом всього цього часу дівчата будуть проходити велику кількість тренінгів, які пов'язані з самопрезентацією, зі спілкуванням, з навичками комунікації, з акторськими вміннями, зі сценічною, вокальною, хореографічною майстерністю.
Ну, помощь бойцам, мне кажется, это обязательно, потому что поддержка должна быть от людей, и это моральная поддержка, вот, для поднятия боевого духа. Я думаю, что им будет очень приятно знать, что им помогают, в них верят.
Калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема.